Доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі Vikli design і я Надійка. І сьогодні ми говоримо про реглан-погон. Я вам сьогодні покажу всі свої светри, які зв'язані в техніці реглан-погон, але вони всі різні. І перше, що я в'язала взагалі в тій техніці, це була ось ця футболочка, бачите, вона зв'язана регланом погоном. Це був десь 2018 рік, це був якийсь сумісник, з автора не будемо називати з відомих причин. І це було перше знайомство моє в такій техніці. Футболочка непогана, гарний узор, тут ніби непогано, тільки єдине, вона не має ростка. Вона так була і задумана, а автором, бачите, тут тільки в вигляді лодочки воно. Зв'язала я цю футболочку з ниточки Drops Cotton Merino. Вона така зимова, зараз в мене домашня футболка, досить зручно, вона приємна до тіла. Єдине, що тут в мене трошки так було зав'яз, бачите, погон трошки йде низько, негарно мені сидить. Треба було би трошки менше той погон робити. Але так було в описі, то ми так і робили. Перше знайомство. Наступне фото, коли я почала робити, думаю, реглан я не люблю носити, він мені не подобається, як сидить на мені. Для себе я його ніколи не в'яжу, думаю, але хотілося, от щось хотілося така з плечовим, в'язати окремо, потім шивний рукав. Ні, треба щось таке зв'язати, щоб воно було без швів, сіли і в'яжемо собі так, як ми зараз любимо це все робити. У мене була бобінка ниточки, колись я купляла на розпродажі, одна з в'язальниць розпродувала свої ниточки, купляла дуже гарний колір. Ну, я візьму собі. І в мене стояла та бобінка завжди на видному місці років, напевне, зо три. Завжди хочу, думаю, ой, треба її зв'язати, такий гарний колір, от треба її з нею щось зробити. Дуже гарно. Гарне там була смісовочка така, альпака, меринос і дуже маленький відсоток ПА. Вже з вами не скажу зараз, бо немає тої етикеточки. Метраж хороший, 100 метрів на 100 грам. Тобто великий спиць, зараз швиденько це і зробимо це. Ну, попробую з нею робити. Зараз подивимося. Отже, і я зв'язала собі ось такий светр. Теж у техніці реглан-погон, рівно по руці. Тут я зробила собі таку резиночку, щоб не було дуже гладенько. Спиці 6 для горловини, для манжетів, внизу, де тільки резиночка була. Спиці 6, туди спицями 7. Гарно в'язалося, гарне полотно вийшло.
Бачите, теплий цей, але він дуже важкий. Цей светр в мене було там кіло 100, от повністю кіло 100 в мене пішло на цей светр. Він не є овер, бо мені не вистачало, я хотіла овер. Ой, освітлення погане на щось. Вибачаю за світло, бо на вулиці погана погода, не можу при денному світлі знімати. На овер мені не вистачало. Я його була переробила потім. Єдине, отут в мене така резиночка йде отут внизу і ось тут. У мене резиночка. Вив'язала повністю кіло 100, вив'язала до останньої ниточки. Вив'язала до останнього шпунтика нитки. У мене лишився отакий кусочок маленький. Він хороший, теплий, гарний колір, добрий, мені зручний, тільки дуже важкий. Якщо я йду на роботу, наприклад, на цілий день, бо я буває, що не цілий день на роботі, я потім приходжу додому, то думаю, знаєте, ну кілограм носити. Я зараз в'язала чоловікові светр, там XL розмір, чоловічий, великий розмір, цей там 750 грам вийшло. А тут жіночий, мені здається, що я не є такого дуже великого розміру, кіло 100. Але гарний. Наступний светр, який я зв'язав в тій ж техніки реглан-погон, це такий ось піджачок. Так, додавала я тут мохер, 70 мохеру, 30 мериносу. На мериносі було 280 метрів на 100 грам до цієї ниточки. В'язала спицями 7, 9, 10. Тобто 7 я давала ось тут на манжети. На манжети низом теж давала 7. 9 отут починала трошки, де погон, щоб воно дуже не розтягувалося. А далі я перейшла на десяточку і в'язала десяточкою. На цей светр в мене пішло 756 грам. Цей кардиганчик, піджачок. Теплий, тільки єдине, що шкодую, що не зробила отут гудзики. Але так він чудово дивиться. Зв'язаний зверху, без швів. Чудово це. Наступний мій светр. Ось мій светерок. Цей светр я задумала як овер. Коли я його задумала, думаю, так, звичайний погон був один, піджачок теж звичайний погон, треба теж в техніці погон, але треба щось оригінальне, треба щось додати, якоїсь ізюминки, щоб вона гарно дивилася. В'язала я його теж з напівшерсті. Теж купляла цей, вона така сама склад, така сама це, але вона чомусь менш об'ємна, ця ниточка, ніж рожева. Хоча вона заявлена теж 50 метрів на 100 грам, і склад такий самий, як в цьому рожевому, але вона, бачите, тонша.
Але це мені не завадило. Спиці взяла 7 і от почала в'язати з комірчика такими косами. І думаю, я піду, в мене отут погончик теж піде такими косами. Вони нерівномірно. Перехрещення робиться не в одному ряді, а там одна коса в одному, а ті, наприклад, крайні по-інакшому. Перехрещення. Трошки опущене плече в мене тут. І він такий трошки невеличкий, але овер. Зараз так трошки низ там, бо не видно, низом мені далеко відходити. І низ в мене теж планочка з косичками. Чудовий, легкий. На роботі всі в захваті від мого светра. Всі хочуть такий светр, кажу, вибачте, я не можу, в мене лише буквально пару моточків, ще один такий точно не вийде. Може бути інший, ну, кажуть, і колір гарний, і оригінально, легкий, тільки він дуже закашлатився. Пробувала його машинка, машинка його не бере, треба взяти чимось інакшим почистити. Бачите, покашлатився. Ну, я його досить часто ношу на роботу. Він такий овер легкий. Не скажу, що він є важкий, так як був бірюзовий <laughs> той светр, а цей легкий. В'язала його спицями 6-7, шістірочку давала на горловину низом і тут на манжет на коси. Повністю в'язала спицями 7 і витрата на нього пішла 795 грам. Хоча не відчувається, так 800 грам на ньому не відчувається. Він не є такий важкий, щоб здавалося, що він важкий. Ні, легкий. Легкий, об'ємний, добрий светерик. І ще один светерик зв'язаний в техніці реглан-погон. Це теж такий овер. В'язаний трошки він. Тут в мене йде тільки одна петля в погоні прибавочками, яку даю погон. Теж такий трошки овер. Рукави зробила такі трошки широкі, з напуском, з розрізом таким. Так само в мене тут по боках такий розріз. Обробила тут чорною ниточкою, мені так сподобалося, так захотілося, щоб була трошки ізюминка. Зв'язаний цей светр з додаванням двох ниточок Drops Air і Drops Melody. Поєднала їх, він дуже теплий. І хоча б тут, здається, він найбільший з тих светрів, що я мала до того приміряла, найоб'ємніший такий виглядає, він найтепліший. Коли я вдягаю на роботу, під нього беру тільки одну хабешечку, таку сорочечку легеньку.
І все. І мені в ньому, я ще в ньому ні разу не змерзла. Він легкий, він важить 460, 450 грам, там не повних 450 грам, зараз я вам скажу точно. Та 60 грам. Це повністю з обробкою, повністю весь. На обробочку я давала Drops Air чорний і Kid Silk, тому що я не мала Мелоді чорного, дала Kid Silk. Але воно абсолютно не видно. Тут два рядочки. Один рядочок пров'язаний і закрито. Легкий, теплий. Я ним саме більше задоволена, його саме більше люблю. Тільки шкода, що вже весна і вже зараз весною носити не буду, бо він дуже теплий. Абсолютно не кашлатися, хоча я теж дуже часто ношу. Бачите, ніяких катишків, ні нічого. Здається, що він ніби рихленький, але альпака забила весь простір, не пропускає абсолютно. Обожнюю цей светр. І останнє, що я зв'язала, це була безрукавочка моя. Цю безрукавочку я теж відношу до техніки реглан-погон, хоча вона зв'язана знизу. Ця безрукавочка, можна сказати так, що на основу я взяла майстер-клас Олени Рибчун, її кардигану «Шик». Я в'язала дівчатам, своїм дочкам кардиганчики такі, і захотіла такого самого фасону, але безрукавку. Тоді щось мені не хотілося зверху, бо в неї, в Олени там йде проблема отут, коли йде набір спочатку цей, і там набір, де потрібно робити в кожному ряді, і в лицевому, і в виворотньому набір петлі, з одної петлі до маркера, і після маркера зразу робити петлі. І там завжди проблема трошки погано виходить. Я думаю, чорна нитка, тоді щось зі світлом були проблеми. Я думаю, ні, я собі хочу порелаксувати, то я перерахувала повністю цей майстер-клас, але знизу. І почала в'язати знизу. Відв'язала патент, патент відв'язала і почала в'язати знизу до пройм. Потім пров'язала окремо пілочки і спинку тут. Тоді з'єднала і почала в зворотньому напрямку робити. Робила, в Олени треба було набирати з кожної петлі, там до петлі і після петлі цієї регланної. А я навпаки робила три петлі разом і петельку робила. Думаю, непогано вийшло. Тут спочатку через ряд в кожному лицевому ряді, а тут вже і в лицевому, і в виворотньому набирала, не набирала, а забирала, наприклад, петельки. Зв'язаний він Drops Kid Silk, дві ниточки, саме полотно. Планочки зв'язані з Drops Air з додаванням мікропаєтки, отакий 3 мм, тут мікропаєточка, бачите, така.
Легенькі зв'язані спицями, планочки зв'язані спицями п'ятірочкою, саме полотно спицями 7. І невеличкий розхід в мене тут всього важить 170 грам, повністю вся безрукавочка. Гудзики тут з мушлі такі в мене гарненькі, замовляла на Алі. Теж можна його відносити до реглана погону. Сподобались вам мої светри? Всі светри, що я вам показала, зв'язані за моїми власними розрахунками, ну, крім безрукавки, що я її перерахувала з ніг на голову, як кажуть, майстер-клас, а так всі мої розрахунки. Що ж хочу сказати про техніку реглан-погон. Мені подобається ця техніка. По-перше, не треба потім шивати, думати, як шивати і так далі. По-друге, я в'яжу без розрахунків, сказати. Навіть так. Я собі так задумала в голові. Я ж сама на себе в'яжу, захотіла, приміряла собі, чи мені потрібен реглан. Тут вже закінчувати цей реглан, бо тут рукавчик піде, чи я хочу опущений більш. Тобто в мене все йде в процесі в'язання, ніколи не думаю надалі. Наприклад, цей светерик. Я як в'язала, в мене як ниточка закінчила, тому там лишається, знаєте, такий грам 50. Ну куди її потім, нікуди її не переточиш її потім. Значить, треба її в'язати. І я дов'язувала низ. Дов'яжу трошки вниз. Зараз вам покажу. Дов'яжу трошки вниз. Ага, мало. Хотіла ж так, щоб спинка була трошки подовжена в мене, передок в мене трошки коротший. Я так трошки тут дов'яжу, ой, ще лишається нич. Тоді тут дов'яжу, тут добре, тут. І так дов'язала, кажу, що в мене лишилось там буквально 50 сантиметрів, напевно, в мене залишок був цієї ниточки. В'яжіть, пробуйте, експериментуйте. Все вдасться. Сподобалось відео? Пальчики догори, підписуємося на канал і до зустрічі через тиждень.